Вітаю вас! Сьогодні подивимося про Маріуполь. Не думайте, що я не бачила ваших прохань зробити розклад на це місто. Але знаєте, колись я так давненько зробила була розклад, це ще в тому році, коли Маріуполь захопили. Якось мені було тоді показана вся картина. Я вам казала, що там править сатана зараз. І це буде довгий період. Тому я не дивилася те місто, бо там без змін, без змін. Так воно й було. Окупанти зайшли туди, нахазяйнували, перекреслили все нормальне людське життя. Але зараз щось, мабуть, таки міняється, так? Кара небесна в Маріуполі, я так назвала цей розклад, тому що туди прилітає і прилітає не дарма. Ну і будемо дивитися, як там будуть розвиватися події найближчим часом, що там у окупантів зараз. А я перевернуті карти не дивлюся принципово. Це в мене колода перевернулася. Я їх дивлюся, читаю перевернуті карти, але тут в розкладі я вам їх просто показую прямими. Так, що там у окупантів? Ну, неприємності. Тут так, не час молитися на чашу, але братися за меч. Спокійні часи позаду. Ну, воно і не було спокійно, але ж якось так, да? Забігали і відчувають, що тепер проблеми загострюються. Вибухів дійсно забагацько, і це приводить їх в стан переляку, страху, кризи. Там є збитки, бо кудись прилетіло таки добре. І у окупантів є втрати серед своїх людей, серед військових. Пішли тут якісь протидії, балачки про невтішні перспективи. Ось перші дві карти мечові, а мечі – це масті голови. Трійка мечів – це забезпечення головного болю. Отож, бо наші ЗСУ і забезпечили головний біль для окупантів у Маріуполі. Розчарування в тому, що Маріуполь, в лапках «русский город», бомбять. І зробити з цим нічого неможливо, бо, мабуть, і зброя ж така вже надійшла, так? А ну ж, бо скільки там я колись була, подивилася, 20 прильотів чи що було за якийсь один день, це зовсім недавно. Оце дуже лякає сміливих російських вояків.
Ну і, звичайно, всім цивільним, особливо ті, які з проросійською громадською позицією, там зараз не весело. Тобто оцей вплив бавовни, він розповсюджується і як на військових росіян, які там є, і також на тих людей, які там є, і з українською позицією, і з російською позицією. Тобто там ж зараз не весело і відчувають, що щось уже почало рухатися. Так, ну тоді питаємо, в зв'язку з цим, які дії будуть у армії РФ? Що вони зараз? Що вони зараз починають робити? І на подальше які дії? Ну, по-перше, негайно скликають якісь наради, тут консультації, балачки якісь, ретельно все готується, перевіряється, приводять все і всіх в бойову готовність. Тут жезлів – це така активація, ну, буквально всього. Бо вони ж, ну як, по їхнім міркам вони туди вклалися, та, там щось вони там побудували в цьому місті, то якось треба ж тепер з цим же щось робити, так? Знаєте, я так дивлюсь на це все і думаю, вони, можливо, не йдуть, бо якось відпрацьовується стратегія перемовин, домовленостей. Вони в шоці від втрат, ось по цим двом картам в шоці від втрат, які отримують від прильотів, але все ж думають, що якось верхівка домовиться, тут є над чим працювати, а ну ж, так, ми ж вже там і багатоповерхівки стали будувати, і там і покращення, і поліпшення, і взагалі зробили з Маріуполя Лас-Вегас, то тепер що ж тепер з цим робити? Надо ж домовитися. Як же ж можна бомбити руське місто? Господі. Аж язик не поворачується таке сказати. Так, дивимося, що там буде ще. Це ж вони оце так метушаться, вони думають, що домовитися, домовитися ж треба. Та куди там, дьявол? Куди там хтось домовитися? Ой, ні, все, фініш. Прильотів буде дуже багато. Те, що зараз, це таке квіточки. От диявол – це і є вибухи. І як слідство втрати. П'ятірка кубків – це втрата, печаль, траур. І це все веде до руйнувань планів і всіх тих хаток, що вони там набудували. Я маю на увазі не самі будівлі, і їх теж, а саму ситуацію, так? Вони вчепилися в Маріуполь, як ото кажуть, <laughs> як вож за кожух, так, і тримаються, і от думають, що їхні оці балачки, ми тут назавжди, що це ж безпроіграшний варіант, так?
Можливо, росіяни дивляться мене і теж мене називають сказочницею. А як би там би не було, це все просто затягується у часі. Диявол, трійка мечів, башта – все це не про радісні події для росіян. Це буквально про небезпеку, руйнування, раптове ухвалене рішення про зміну міста проживання. Вони будуть іти. Все, що будувалося, все коту під хвіст. По цим картам мова йде про відхід із шумом і гуркотом, грюкнувши дверима. Отак. Тут сварки, руйнування всього, що є. Це як безпосередньо і від вибухів, так і самі оці нелюди, відходячи, можуть там щось влаштувати, якийсь феєрверк, ну, може мінування якесь придумають. Тобто таке, тут буде взлітати добре і добре. Ці дві карти, вони прям такі аж кажуть, що дуже буде гучно. Це поразка, це закриття проєкту і повний провал руського міру. Таке буде. Єдине, що я тут в часі, час, ну, звичайно, це не буде через 100 років. Я просто не називаю, я не кажу, що це буде, мабуть, в березні. Ну, може, це буде квітень, може, це буде травень. Я вже з часом не хочу з картами сперечатися, коли це буде, і не хочу вас вводити в оману. Єдине, що я вам даю 100% гарантію, 1000% гарантію, Маріуполь буде звільнено. Однозначно. До чого готуватися мирним жителям? Імператор, сімка мечів, смерть. То можна вже і завершувати розклад. Дивіться, так? Дивіться, які карти. Диявол, башня, смерть. Ну, оце ці три карти читаються. Зміна влади, серйозні зміни взагалі, велика трансформація. Єдине, що от я не бачу, щоб пішли по добру, по здорову. Вони зроблять якусь чергову пакость. Ну, але ж знаєте, ну хіба можна вже хоч чимось залякати тих маріупольців? Вони вже ту вже гірку чашу таку вже випили. Нема вже їх чим залякати. Отак от. Але все ж таки попереду будуть складні часи. Це буде складний період визволення. Це карта смерть, це велика трансформація. Бачите, імператор і смерть. Та влада, яка є, оце імператор, це як влада, да? Через хитрість, через бойові дії, через підлість, це те, що я вам казала, вони будуть коли йти, вони не просто підуть. Звичайно, там будуть вибухи, стрілянина там буде, буде дуже гучно, але ці ж нелюди іще щось там накоять, щось зроблять таке. Можливо, зруйнують самі те, що там настроїли ті багатоповерхівки, там три поверхівки, да, такі собі. Я бачила оті бараки, які вони там наліпили. Вони, можливо, їх замінують і Пустять наверх. Отак. Бо моє питання було, до чого готуватися мирним жителям. Оце останнє питання. Да? Тут, ну, що зміна, велика трансформація. Було спокійно, стало гучно. Побудували, зруйнували. Була одна стала влада, буде друга влада. Тобто повна трансформація, зміна влади. І це таке буде. Тому терпіння вам, дорогі маріупольці, тримайтеся, вірте, і все буде Україна. А я вам дуже дякую за увагу, за ваші лайки, за ваші коментарі.